Зранку Харків знову опинився під ударом.
У Харкові був приліт попередньо у Холодногірському районі у межах житлової забудови. На місці влучання пожежа. Попередньо удар по Харкову було скоєно Б П Л А типу «Шахед». Внаслідок влучання один приватний будинок частково зруйнований. Пожежу, яка виникла через приліт, загасили. За попередньою інформацією, постраждали ще шістнадцять приватних будинків. Одна жінка загибла, ще п'ятеро людей поранені.
Атаковані й населені пункти області, зведення від ОВА за добу.
За добу ворог скерував по цивільних людях та об'єктах інфраструктури сімнадцять Б П Л А та шість ракет. першого лютого сьома тридцять Харківський район, Малоданилівська територіальна громада, село Черкаська Лозова. Внаслідок обстрілу Б П Л А «Шахед» горіли гараж та два авто. першого лютого сьома двадцять друга Харківський район, Нововодолазька територіальна громада, село Нова Водолага. Внаслідок падіння Б П Л А «Шахед» пошкоджено виробничі споруди. двадцять третя п'ятдесят Ізюмський район, Борівська територіальна громада, село Піски Радьківські. Внаслідок обстрілу С Р С З В «Ураган» пошкоджено скління та дах будівлі селищної ради. п'ятнадцята сорок Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу з дрона пошкоджено фасад, літній майданчик та скління будівлі кафе. тринадцята тридцять Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, село Осиново. Внаслідок обстрілу Б П Л А «Молнія» пошкоджено дорожнє покриття. дев'ята сорок чотири Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу горіла господарча споруда. Постраждали вісімдесятичотирирічна жінка і сорокашестирічний чоловік. В результаті посилення заходів з евакуації з Куп'янського та Борівського напрямків евакуйовано двадцять людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили чотирнадцять оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано дві пожежі, спричинені ворожими обстрілами у Куп'янському та Ізюмському районах області. Близько дев'ятої сорок тридцять першого січня ворог завдав удару Б П Л А по місту Куп'янськ Харківської області. Внаслідок влучання безпілотника на територію приватного домоволодіння дві особи зазнали гострої реакції на стрес. Виникла пожежа у господарчій споруді на площі п'ятдесят квадратних метрів. Пожежу оперативно ліквідовано силами підрозділів Де Ес Ен Ес. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено п'ятдесят сім одиниць вибухонебезпечних предметів.
Співробітники Нацполіції документували наслідки чергових воєнних злочинів окупантів.
перше лютого. Село Копанки, Ізюмський район, п'ятдесят п'ять хвилин на першу ночі ракетний обстріл. Інформація щодо постраждалих не надходила. Село Глазунівка, Ізюмський район, перша десять, ракетний обстріл. Інформація щодо постраждалих не надходила. Місто Куп'янськ, тридцять перше січня, дев'ята сорок три, Б П Л А «Молнія». Постраждали двоє цивільних, чоловік та жінка. Пошкоджено приватний будинок, господарчу будівлю. тринадцята двадцять, Б П Л А «Молнія». Пошкоджено два автомобіля. чотирнадцята нуль чотири падіння та вибух Б П Л А «Молнія». Без руйнувань та постраждалих. п'ятнадцята тридцять Б П Л А «Молнія». Пошкоджено приміщення приватного підприємства. шістнадцята п'ятнадцять Б П Л А. Пошкоджена будівля. вісімнадцята сорок три F P V-дрон. Пошкоджено автомобіль. тридцять першого січня поліцейські здійснили шістнадцять оглядів місць подій, внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про дванадцять кримінальних проваджень, пов'язаних зі збройною агресією Російської Федерації. Триває евакуація з населених пунктів, які потерпають від постійних обстрілів з боку військових Р Ф і в яких оголошена обов'язкова евакуація.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
Минулої доби на Харківському напрямку відбулося дві ворожі атаки в районі населеного пункту Вовчанськ. На Куп'янському напрямку за добу відбулося шість атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника в напрямках Лозової, Богуславки, Піщаного, Петропавлівки та Загризового.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.